Йому не виповнилося 28. Він не встиг створити родину з коханою Ксюшею і побудувати будинок під Полтавою. Товариші Антона згадують, що він завжди говорив так, як думав. Залишався вірним моральним принципам, був дотепним і веселим, займався спортом.
Таке відчуття, ніби тут. Він така сильна людина. Те, що він загинув, на всіх нас вплинуло. Ну і змусило, може, десь зробити якісь корективи в своєму житті. От, ну, бо так просто такі прості люди не йдуть, вони залишають по собі багато чого. Антон має бути з нами в його цінностях. Це патріотизм, чесність, це здоровий спосіб життя.
У січні 2014-го 27-річний полтавець пішов на Майдан. Згодом записався у добровольці і пішов воювати.
Він був таким натхненням, він надихав нас на боротьбу. Він був дуже мужньою людиною, він був дуже мужнім бійцем. В останньому його бої, от він йшов перший якраз таки, коли почався обстріл, він прикривав наших бійців.
До останніх днів приховував від рідних, що знаходиться на передовій. Антон понад усе бажав, щоб на очах мами не було сліз. Сьогодні Тетяна Іванівна їх не стримує.
Завжди був гарним, сміливим, слухняним. Як співається в одній пісні знайомого гурту «Брутто», но дикие собаки на родину напали. Пошел в поход наш Гарри, вернется ли едва ли. Хотілося, щоб наші хлопці, наші козаки верталися з бою живими.
Активний фанат і один із лідерів спільноти «Ультрас» полтавського ФК «Ворскла» Вадим Ямщиков ініціював встановлення дошки другу. Вони з Антоном були нерозлучні.
Сам выбрал, он доброволец, сам выбрал, куда ему идти. Я думаю, он ни разу не пожалел о своем выборе. У нас есть на 22-м секторе после гибели Антона, и каждый матч идет заряд. Антон Грицай, герой серед нас.
Викладачі згадують його як яскраву постать, можливо, не ідеального студента, проте який понад усе прагнув знати правдиву історію рідної землі. Таких людей не вистачатиме у розбудові незалежної суверенної держави.
Заплаче мати не одна, заплаче Україна, бо не одного козака сира земля накрила.
Ми сьогодні навколо імені Антона повинні просто єднатися і спільно боротися за те, щоб Україна була такою, якою він її бачив. І хочу подякувати глибоко мамі, яка виховала унікального патріота.
Просто. Це взірець.
Загинув Антон Грицай 15 лютого 2015 року під мінометним обстрілом під Маріуполем у селі Широкіне. Похований у Полтаві на Алеї Героїв. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Історик за освітою, справедливий, чесний і харизматичний хлопець поліг наступного дня після Дня закоханих. Він назавжди залишиться закоханим у рідну землю і вболіватиме за її визволення уже з небес.
Антоне Грицай, світла твоїй душі, друже.